У суботу в Саудівській Аравії відбулися місцеві вибори, в яких жінкам вперше дозволили голосувати й обиратися. Водночас проголосувати можна було лише на одностатевих виборчих дільницях. Також жінки-кандидати не могли зустрічатися з виборцями-чоловіками під час виборчої кампанії.
Жінки отримали виборче право лише на початку двадцятого сторіччя. Зараз жінка, яка бере активну участь у політичному житті, звична справа, проте не всюди. Так що найменше чотири жінки вже пройшли до місцевих рад на виборах у Саудівській Аравії, на яких вони не лише балотувалися, а й голосували вперше в історії.
Я хочу, щоб жінки були більш залучені в кожній установі в уряді і в приватному секторі, щоб були частиною планування, частиною виконання, частиною оцінювання. Звичайно, я прийшла, щоб підтримати одну з жінок-кандидатів. Це гарна новина. Це дає нам надію на майбутнє, що жінки можуть брати участь в усіх секторах життя в Саудівській Аравії.
На тисячу жінок-кандидатів припадало шість тисяч кандидатів-чоловіків. Причому під час виборчої кампанії претендентки мали виступати за ширмою, якщо в залі були чоловіки. У голосуванні взяли участь шістсот тисяч людей і приблизно сто тридцять тисяч із них жінки. Разом це двадцять чотири відсотки від усіх зареєстрованих виборців. Аравійці обирали депутатів міських рад з обмеженими повноваженнями. Утім, для країни, де у другій половині двадцятого століття виборів не було взагалі, а жінки досі не мають права кермувати автомобілем, це велике досягнення. Саудівська Аравія була останньою країною світу, що надала жінкам виборче право.